Усім привіт, друзі! Ви на каналі Lalafafan. Сьогодні наша Лілі Мілі поїхала в Вінтерберг. Вінтерберг – це маленьке місто в Німеччині, яке знаходиться в землі Північна Рейн-Вестфалія. Воно є розташоване в горах Зауерланд і є дуже популярним містом для зимового відпочинку. Також у Вінтерберзі є багато туристичних маршрутів для пішки, прогулянок та велосипедних поїздок, тому місто цікаве не тільки взимку, але й влітку. Найвища точка – гора Кале Айзен, 841 метр. Взимку тут випадає дуже багато снігу, тому це ідеальне місце для зимових видів спорту. У місті проходять змагання Кубка світу з бобслею та скелетону. У Вінтерберзі є оглядовий майданчик Кахле Астен, звідки відкривається чудовий краєвид. Найбільше Вінтерберг відомий своїми гірськолижними курортами. Тут багато трас для катання на лижах, на сноуборді, а також траса для біатлону та бігових лиж. Ми з Лілі Мілі дуже гарно провели час. Якщо вам сподобалася наша прогулянка, не забудьте поставити вподобайку під цим відео і підписку. Всім бувайте!